А вже весна, вже березень почався. Дзвенять пташині радісні пісні, і хоч квітками сад не заквітчався, та дні стоять погожі і ясні. А вже весна, хоч сніг летить, а тане, стає водою і струмком біжить. А сонечко, як із-за хмарки гляне, то все навколо щедро заблищить. А вже весна, і пахощі весняні звідкіль беруться і куди летять, та тільки серцю милі і жаданні тривожать душу, серце веселять. А вже весна. Доброго ранку, дітки! Гарного та приємного вам дня!